Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні ми з вами розслабимо шийний відділ. Якщо ви довго сидите в телефоні або, в принципі, сидите в позі креветка, вам потрібно розкрити грудний відділ, розслабити м'язи шийного відділу та трапеції. Це тренування займе всього 5 хвилин вашого часу. Можете сидіти ось так, або сядемо в позу султанчика і починаємо рухати шиєю в сторону. Повертаємо голову, намагаємося якомога більше відтягнути шию в сторону. Ніби хочете подивитись, що у вас робиться за спиною. Ще три повороти. 1, 2 і 3. Тягнемо руку за голову, тримаємо за вилицю і тягнемо шию в сторону. Міняємо руку в сторону. Міняємо руку в сторону. Залишились трішки надовше. І тепер будемо піднімати руку, яка лежить на підлозі, вгору і опускати. Піднімаємо плече і відчуваємо, як розтягується шия в стороні. Опускаємо. Підіймаємо, опускаємо. Поясничний відділ тримайте рівним. Опускаємо. Придавлюєте ніби до підлоги. Є. Міняємо друга рука так само. Опустили. Трішки потримали, не спішіть підіймати плечовий відділ. І піднімаємо, опускаємо. Піднімаємо, можна закрити очі, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Ще два повтори, піднімаємо, опускаємо. Руки дві за голову. Розкрили груди вперед, руки назад. На вдих, а на видих вниз опустились. На вдих. Піднялись вгору. На видих донизу опустились. Вдих. Рухайте як поясницею, так і грудним відділом. Намагайтесь на глибокий вдих лікті якомога більше відтягнути назад. Вдих носом і видих ротом. Ще раз вдих носом і видих ротом. Залишилися знизу, трішки надавили на шию, трішки. І зараз повертаємо шию в сторону та по центру. Знову шию в сторону та по центру. Ніби кажемо ні, але в такому положенні. Спинка округла, шию трішки надавлюємо донизу і відчуваємо, як розслабляється в нас м'язи шиї. 2. Останній. 1. Робимо вісьмірочку. Безкінечність в сторону. В сторону. Малюємо безкінечність або перевернуту вісьмірочку. Намагайтесь вимальовувати ці кружочки в стороні, але повільно. Закрийте очі, відчуваєте, як розслабляється ваш шийний відділ, розтягується трапеція. Ще 3, 4, І 5. Піднялися, руки положили на підлогу, приступаємо до трапеції та грудного відділу. На вдих тягнемося в сторону, згинаємо протилежну руку. І знову на вдих тягнемося в сторону, згинаємо протилежну руку. Якщо так незручно сидіти, можете поміняти, сісти на ноги. 2, 3, 4, останній, 5. Дві руки розкрили на вдих, груди вперед, на видих закрилися. Так як ми робили з вами руки за голову, тільки вже вирівнюємо більше руки і додаємо більше мобільності вашого тіла. На вдих розкрились, на видих закрились. Якщо ви гарно рухаєте тілом, у вас може навіть прохрустіти таз. Вдих, видих. Ще два повтори. Вдих та видих. Є. Залишили руки широко, опустили до підлоги і рухаємо назад. І рухаємо назад. Зараз ви відчуєте, як трішки у вас болять плечі і може трішки боліти шия, але ми зараз це питання розслабимо. Ми маємо закислити м'язи, розігріти їх і ще більше розтягнути, щоб вони нам не боліли надалі. Ще два, один. Положили руки. Стаємо на 4 і вже будемо закінчувати. Останні вправи. Зараз ставимо руку вперед, опускаємо груди в підлогу і міняємо на другу руку. Руку вперед, опускаємо. Знову руку вперед, опускаємо. По черзі. Руку вперед, опускаємо. Сідницями не сідаємо, сідниці дивляться в стелю або до сонечка. Носки лежать. 2. Останній. 1. Ложимо лікті, руки тримаємо за голову. Зараз груди опускаємо донизу, носик дивиться вгору. Тобто ми голову не ложимо. Опустились вперед, вниз, піднялись вперед, знову вниз. Маєте вигинати, але не поясницю, а грудний відділ. Тобто ви не сильно перевигинаєте поясничний відділ, а акцент ваш має бути на верхній частині. Вдих, видих. Ще два повтори. Вдих, видих. І останній. Залишилися знизу, голову тягнемо вгору. 3, 4, 5, 6. І остання вправа. Це складніший варіант, і зараз покажу легший. Спочатку легший. Можете руку за голову з рівною рукою тягнутися на вдих назад і опускатись. Тягнутися на вдих назад і опускатись. А складніший – це саме тільки на ліктях. Раджу почати з легшого. Я буду робити складніший. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Ще два повтори. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. Другу руку покажу в легшому форматі, щоб не було обідно. <laughs> Вниз опустились. І знову на вдих. І видих. Знову на вдих. І видих. Легший формат менше розтягує шийний відділ, бо ви не тиснете руками, але також класно розтягує і укріплює ваші м'язи, щоб надалі не боліла так сильно вам шия. Вдих, видих. Ще два повтори. Вдих, видих. І останній вдих, видих. І є. Дякую вам за тренування. Якщо вам сподобалось, можете приєднуватись до моїх повних запусків курсу тренувань для здоров'я. Там уже більш розкритий курс, більш детальніше розповім, пишіть в СМС.